Друзі, всім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас неділька, двадцять п'яте серпня. Ось і закінчується літо. І прийшов я перевірити свої місця. Гуляю вже по лісі близько двох годин. Це поки що єдина знахідка. Білий грибочок вирос з південної сторони. Червивий. Так, ми його десь прикопаємо все. Ось така знахідка. Вирішив все ж таки вам це показати і трішки розказати ситуацію, яка в нас зараз. Отже, в лісі дуже сухо, хоча середина четвер пройшов у нас невеличкий дощик, хоча його зовсім навіть і не видно, чи був він чи ні. Але все ж таки це найбільший дощик у серпні. Взагалі дуже сухий місяць. Навіть не пам'ятаю, що було настільки сухо. Зайшов до лісу, якийсь ліс зовсім змінився. Якийсь такий він став дивний. Багато дерев вже починають скидати листя. Хоча це тільки кінець серпня. Погода плюс тридцять, плюс тридцять один. Можливо, це саме через такі, через спеку вони скидають листя. Сосна починає вже потрішки жовтіти, починає скидати хвою дуже-дуже рано. Торік це спостерігалося в кінці вересня. І навіть в кінці вересня не було настільки жовтих берез у нас. Взагалі зовсім змінилась погода. Все дуже змінилося. Не знаю, яка у вас ситуація, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк. Будемо і далі дивитися. Можливо, через деякий час все ж таки деякі гриби з'являться. Та, забув сказати, обходив, можна сказати, весь ліс. Немає нічого. Ні жодних сироїж, жодних мухоморів, поганок, нічого немає, тільки бачив декілька буквально порхавок. Ті, що не їстівні, ті, що в нас по такому сосновому лісі ростуть. Ось така ситуація. Ще є трішки місць, перегляну і додому.
Ось так. Ось погляньте, був поруч, вирішив заглянути на своє місце з золотистими боровиками. Погляньте, молодий грибочок, він просто висох. Ну ще не гет, але він повністю сухий, він в'ялений, він не, навіть не зігниє, він такий залишиться. Вже сухий, не можна навіть розламати. Звичайно, в таку погоду нічого і не росте. Єдине, на що сподіваюся, що буде йти дощ декілька днів, не перестаючи. Бо невеличкі дощики ситуацію не змінять.